Гей на Україні, гей на Україні повстання палає. У бій відважний, у бій відважний, УПА вирушає. Годі нам сидіти, на печі ся гріти, самогонку гнати, час вже нам повстати, Україні волю дати. Гей на Україні, гей на Україні весело живеться. Небо і земля, небо і земля від гуку трясеться. Англіки літають, бомби там скидають, доми розбивають, землею мішають, чудо, чудо витворяють. А в Москві червоній, а в Москві червоній Сталін зажурився, що його наступ, що його наступ на прах розвалився. До Рузвельта пише, що він ледве дише, скоріше поспішайте, скоріш фронт давайте, мені згинути не дайте. Рузвельт і Черчилль, Рузвельт і Черчилль досі часу мають. Сталіну в поміч, Сталіну в поміч щось не поспішають. Хоч він їх благає, на колінах просить, вони щось міркують, щось там комбінують. Нові мавпи вже рисують.